Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Пропоную виконати вправу "Грайливі пальчики". Для цього нам знадобиться дві коктейльні трубочки. Робимо на одній надріз та кладемо навхрест. Починаємо працювати пальчиками. Великий вказівний. Вказівний середній. Ось так по черзі. Середній безіменний. Безіменний мізинчик. Так само робимо і лівою рукою. Рекомендую батькам також виконувати разом з дітками дану вправу. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. До нових зустрічей!